Шостий після підготовки став такий дуже гарний у нас. Я вам напоминаю, це у нас офіційний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, сто чотирнадцять тисяч рідного пробігу, трьохлітровий бензин, машина без жодного підкрасу, стан просто ідеальний. Машину повністю перепровірили, все, що потрібно, ми ще дообслужили. Зараз вам ну, просто нічого не потрібно робити по цій машині. Стан просто ідеальний, що по кузову, що по салону. Подивіться салон в якому стані. Ну, машини сто чотирнадцять тисяч рідного пробігу. Дивіться стан. Реально дуже класна машина. Сьогодні, скажімо так, з таким пробігом уже таких машин просто не знайти. Америку продають там по сімнадцять-вісімнадцять тисяч. Ми його будемо продавати, цю машину, за шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч ви забираєте офіційну трьохлітрову бензинову машину, яка вже повністю підготовлена.